Друзі, всім привіт! Нарешті ми зустрілися на новій локації. Великі Дмитрівці. Це десь приблизно п'ятнадцять хвилин по Обухівській трасі з тої самої сторони, де й пироги. Чим чудова ця локація?
Засяв!
Вона нова. Тут майже ніхто ніде не катав. Сьогодні ми катаємо з Enduro Club, дуже багато парубків зібралося з нами, і ми будемо кататися по цим прикольним краєвидам. Що я з собою взяв? Я з собою ще взяв всі запаси тридцятип'ятилітнього спортсмена. Це ізотонік в гідратор і гелі для того, щоб мені енергії вистачало. Чим особлива ця локація? Тут дуже класний рельєф. По-перше, тиждень дожді, але дощі, вибачте, але все одно зацеп був. Не всюди, але був. Дуже класні краєвиди, нові, такі яркі. Я б не сказав, що це трек для суперлайту або лайту. Тут все настільки, знаєте, немає де розігнатися. Треба дуже сильно потужно стартувати спочатку, розкрутувати моторку і давати газу. Немає прямих локацій для підйомів. Оце, де я зараз вам показую кадри, це просто біля парковки, просто розімнатися. Але тим не менш, навіть тут розімнатися для того, щоб треба вміти під'їжджати і лупити підйом, який має дуже е, високий кут, і потім далі газувати по траві. Там далі ви далі побачите ще піщані всякі гірки. Е, трек не для всіх, але для того, щоб підняти свою кваліфікацію, сюди можна їхати. Тому всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бубенчики і поїхали. Приємного перегляду.
<laughs> Ти таке пропустив! Це вже зацеп. Це типу наверх? Щось дуже легко, чувак. Шлемом засипився.
Йобаний світ.
Ну все.
Дякую, що ти мене не вбив, блядь.
<laughs> Ну припаркувався чітко, ти ж положив тут. Міліметр. <laughs> Ну ми все вже додому, коротше.
А я понял, вибачайте.
<laughs> Накаталися вже. Дякую, дякую.
Дочекалися, що вас їхати додому.
Да, да, класна катка була, пацани. <laughs> Привіт, привіт.
Привіт.
Здорово. Здорово.
А ми кажемо, зараз приїдемо.
Привіт.
А, зараз мене мотоцикл впаде.
Передніх, задніх листків нема.
О! Ні, Сергій, я так теж можу.
Розумію, але це серво таке пізда.
Воно вам точно треба?
Я не знаю. Андрюха, а, це Андрій, це Андрій сказав.
Ти щось чешеш.
Збирати трохи.
Я б не довіряв Андрію, якщо чесно. Він такий смутний тип.
Кончай його, себе.
Ух ти, блядь! Підкинуло, блядь! Все, затикаюсь там.
Ні, ні, диви. Е, ти мало підпригуєш. Отут навали так, щоб тебе прям байк кинуло, і ти навіть не почувствував, що тебе підкинуло. Прям їбейша скорость.
Агов! Це ти знімався чи ні?
Я?
Да.
В каком? Нема що їхати.
Ендуро Клаба то що знімався.
Подкаст, типа?
Про крос перейшов в ендуро.
Да, да, да.
А. А так, можете виїхати заднім ходом? Хорош.
Блять, що?
Хорош. Хорош.
Не їде це. Ти там щось будеш їхати, алло?
Пусти, Андрюха, я вообще на нулі їжу почти.
Yeah, boy! Хорош. Бля. Диви, який монстр, диви. Спускався чи піднімався? А що там, піздець?
Що там спускається? Ви що, прикалуєтесь, пацани? Easy! Чувак, у мене тормозить повністю, я зупинився перед тою гілкою.
Да?
Да.
Ні, ніхуя не тормозить. Ти пилку кинуть, Серега.
Серега, ти бачиш там дорогу? Я нічого не бачу, блядь.
Що, тобі пилку кинуть, жопа, блін.
<laughs> Андрюха, where is the city center?
А! Блядь. Follow me.
<laughs> Да воно тут не їде, як це пролізти? <laughs> А як це воно? Воно тут не їде. Тільки ручку газу почистив, блядь.
Де пацани, бля?
Що натягає, той не ендурист? А!
Там ступня.
В кінці, да? Хорош!
Хорошо.
Я, ну перші пацани кажуть лупануть.
Блять, надо було зловити. Блять, надо було зловити.
А чо не зловили?
Бо боялись, що вб'є.
Так я ж рівненько його тримав.
Стоїшся, об'їжджаєш, коли рівно, вонючку відкриваєш. Перша передача. Тільки не сиди далеко.
Да, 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 головне звідти. О! І газ, газ, газу туди, блядь.
Я теж так хочу.
Хорош. Ух ти, там корінь був, блядь. Да. А можна там лишить, блядь? А де він, блядь?
Ебать, подрамник цілий.
Так я щось не розумію, в нього вообще, крім кнопка і лопуха, ніхуя, блядь, не від'їбну.
Блять, ну это было очень эффектно.
Дима, газ дубле.
Та ні, щось мені сикотно.
Ой, не мало газу.
Хто не вчиться, той не вчиться, правильно? О! О!
Блять, Вова, тікай! Ой, бля! Уебало! Уебало! Уебал? Ай, да, в ногу.
Хуярить Діму, а Діма добиває мене, сука.
Не ножовка, до Беловщини, блядь.
А себе на відео знімав.
Да. Ні, ну якщо він там, блядь, не переставився, то там вообще пізда. Два рази проїхали і все, блядь.